Артем брав участь у подібному марафоні рік тому. Про онлайн-олімпіаду природничо-математичного фестивалю наук «Інтелектуальний марафон» він дізнався від своєї учительки з фізики у попередній школі. За півгодини потрібно було виконати 15 завдань. Досвід йому сподобався.
Мы отвечали в компьютере, не выходя из дома. Это была очень интересная часть, поскольку там были подобраны задания, и вы могли просто, сидя перед своим компьютером, отвечать на вопросы.
Так само сподобався досвід і Вані. Інформацію про онлайн-олімпіаду 2015 вони знайшли з татом в інтернеті, коли шукали школу для здобуття якісної середньої освіти.
Онлайн-тур был очень интересный, поскольку там были подобраны задания разных классов, разных категорий, и задания, в принципе, тоже были очень интересными. Было тяжело, но в то же время интересно. Взял первую степень и поступил в Ришельевский лицей без экзамена.
Для каждого ребенка создавалось отдельный вариант задания, который он потом выполнял. То есть, и задания там включали очень большое количество разных заданий по логике, по природоведению разных форм. То есть было природоведение, больше связанное с биологией, больше связанное с физикой, больше связанное с географией.
Проводиться онлайн-олімпіада з природничо-математичних наук вдруге Рішельєвським ліцеєм Одеської облради через сайт дистанційної освіти.
Ученики пятых классов пишут работы по математике, логике, природоведению, биологии. Ученики шестых классов пишут работы по биологии, математике, логике, химии, природоведению и физике. Мы приглашаем принять участие учеников и седьмых классов, но у них будут предметы алгебра, геометрия, физика, химия и логика.
А щоб учасникам було легше підготуватися до онлайн-олімпіади природничо-математичного фестивалю наук «Інтелектуальний марафон 2016», з 16 січня нині вперше в онлайн-режимі проводитимуться заняття і консультації. Тому для участі у змаганнях учні 5, 6 і 7 класів мають до 16 січня зареєструватися. У минулій олімпіаді змагалося понад сотню дітей. Взяти участь у майбутній вже виявили бажання понад 20 юнаків. Реєстрація триватиме до 16 січня.
Для этого нужно перейти на сайт dist.rl Odessa.ua и, собственно, пройти там регистрацию, получить свою, ну, скажем так, учетную запись создать, вот, ну и после этого зарегистрироваться на мероприятие, которое там названо как раз «Интеллектуальный марафон 2016».
Собственно, там будут проходить различные лекции подготовительные. Эти лекции начнутся, если я не ошибаюсь, 16 января. Вот. Ну и 5 марта уже пройдет сам интеллектуальный марафон.
Онлайн-олімпіада – це тільки перший тур природничо-математичного фестивалю наук «Інтелектуальний марафон». Другий тур очний проводитиметься 10 квітня 2016 року в Рішельєвському ліцеї.